Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся ідеєю, що можна смачненького приготувати на обід або вечерю і при цьому не витратити багато сил і часу. Будемо готувати курячі четверті з картоплею і овочами в духовці. Ця страва мене завжди виручає, особливо якщо завчасно замаринувати курку. Для початку промийте частини курки. Я використовую курячі чверті, які розрізаю навпіл на гомілки і стегна. Викладаємо курку в глибоку миску, додаємо соєвого соусу, гірчиці в зернах, спецій для курки і солі за смаком. Все добре перемішуємо і залишаємо на півгодини при кімнатній температурі. Можна на кілька годин відправити в холодильник, а можна взагалі на ніч. Далі викладаємо курячі частини в форму для запікання і відправляємо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Тим часом почищену картоплю нарізаємо шматочками. Дістаємо форму, в якій запікається курочка, з духовки, викладаємо в неї картоплю і будь-які заморожені овочі. Цього разу картоплі в мене було багато, тому шматки курки я підняла нагору, щоб вони краще пропеклися. Але загалом картоплю і овочі потрібно розкладати навколо курки. І знову відправляємо форму в духовку. Я запікаю приблизно тридцять хвилин, а далі вливаю сто п'ятдесят мілілітрів бульйону або води і ще хвилин двадцять-тридцять запікаю. Так і картопля, і курка виходять дуже ніжними, ароматними і смачними. Ось так мінімум наших зусиль і за годину виходить дуже смачна і ситна вечеря. Дуже раджу спробувати приготувати, а в коментарях діліться своїми варіантами, як приготувати курку з картоплею в духовці. Мені буде дуже цікаво почитати. Смачного!